Сьогодні ми тішимося тим нашим успіхам, успіхам наших військових, звичайно, і це додає якогось позитиву, настрою і віри. Ранок в Одесі, яким він сьогоднішнім був?
Знаєте, як і день, і ніч під звуки повітряної тривоги. Сьогодні на, на півдні збили шість дронів камікадзе. Дякуємо нашим силам П В О за чудову роботу і за те, що одесити можуть і взагалі на півдні можуть спати спокійно. А я тільки-но приїхала з Миколаївщини, можу сказати, так як доволі часто перебуваю на Миколаївщині, останні два дні були відносно спокійними і тихими в самому Миколаєві. Це завдяки нашим хлопцям Зе Се У, нашим дівчатам найкращим. На лінії фронту десь просунулись на десять кілометрів, десь на двадцять. Ми бачимо чудові новини, що було звільнено сімнадцять пунктів населених на Херсонщині, і зараз там майорить державний прапор України. Але ж пам'ятаємо, яка висока ціна нашої перемоги.